Розробляє руку на тренажері зі штучним інтелектом 27-річний Владислав. На війні чоловік з 2016 року. Від початку повномасштабного вторгнення, розказує, разом з побратимами зустрів російські війська під Києвом у Макарові. Там отримав мінно-вибухове поранення, після якого досі реабілітовується.
Після поранення я довгий час лікувався. Був за границею в Латвії. Там проходив реабілітацію. Після того я приїхав, мене комісували і далі. Проходив реабілітацію в Україні. У мене було поранення в хребет, що паралізувало всю ліву сторону. В комі лежав, не функціонують пальці. Ми з фізіотерапевтом їх розминаємо, розтягуємо знову, щоб вони функціонували хоч більш-менш.
Сучасний роботизований тренажер аналізує стан пацієнта та підбирає індивідуальну програму занять, розповідає психологиня відділення фізичної реабілітації Христина Савюк.
Вони допомагають нам зробити повний замір порушень, визначити силу м'язів, визначити суглоби, які мають найбільш функціональні порушення. Також вже коли система оцінила і зробила нам звіт по тому, що відбувається з кінцівкою, далі ми можемо перейти до самих тренувальних ігор.
Апарат сам моделює рухи суглобів. Пацієнт фокусується лише на комп'ютерній грі.
Пацієнт концентрується на тому, що відбувається на екрані, а не на самій руці. Відповідно, реабілітація, відновлення проходять в такому несвідомому рівні, коли не потрібно давати гіперзусилля і фокусуватися саме на порушенні, а ми фокусуємося на грі.
На іншому тренажері відновлюють пацієнтів, які мають порушення ходи та рухливості ніг. За допомогою спеціального стола приводять тіло пацієнта у вертикальне положення.
Апарат самостійно працює, тобто він допомагає згинати коліно, згинати обидві кінцівки. Знизу є також лоточок, який піднімається, опускається. Відповідно, ці лоточки, вони чутливі, вони вимірюють силу натиску.
Богдану 23. Поранення воїн отримав у березні 2022 року на Київщині.
Вогнепальне осколкове множинне поранення обох нижніх кінцівок, ну і колінних суглобів. Завдяки даним апаратам відновлюються, ну, не всі функції, але частково відновлюється і йде покращення на організм.
Володимирське медоб'єднання отримало перший транш від партнерів. За ці гроші придбали дві роботизовані системи, розказує координаторка проєкту Ганна Нестеряк. Каже, працівники, які працюють з роботизованими тренажерами, пройшли навчання.
Одна роботизована система з інтелектуальним зв'язком для реабілітації верхніх кінцівок та стіл-вертикалізатор для реабілітації нижніх кінцівок. Вартість цього обладнання, цих двох роботизованих систем, 8 мільйонів 800 тисяч гривень. Загалом вартість проєкту для української сторони буде близько 50 мільйонів гривень. Ці кошти будуть передані для нашої лікарні з коштів фондів ЄС.
Зі слів координаторки Ганни Нестеряк, у медзакладі на роботизованих тренажерах щодня отримують допомогу четверо пацієнтів військових. Скористатися цими тренажерами можуть і цивільні пацієнти. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.